You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like that, then you try.
La da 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 da. I don't wanna feel things, 'cause I feel things way too hard. Got me on the ceiling, but the feels ain't worth the fall. Ooh, la la, it's better when I'm numb. I don't wanna feel things, 'cause I feel things way too hard. Run your fingers through my hair, no, I get a little scared, 'cause you know you're my type. I used to play it kinda cool, now I don't know what to do when you with other guys. Ooh, it's only a matter of time. Ooh, before you and me collide. I don't wanna feel things, 'cause I feel things way too hard. Got me on the ceiling, but the feels ain't worth the fall. Ooh, la la, it's better when.
Всім привіт в новій частині влогу. Я нарешті їду на свій пілатес, на пробне заняття. Сподіваюся, зможу зняти. І мені так цікаво, що ж це за такий спорт і як це працює. Добре, що тут все поряд з домом, і я отак чук, кружочок і все.
Маленький фідбек, поки їду додому з приводу пілатесу. Так, мені сподобалось, нічого особливо не зняла. Після пілатесу пішла в кафе поряд, яке завжди тут проїжджала. Воно як типу Макдрайв, там всі на машинах заїжджають. Дуже там багато десертів смачних. Попила я безкофеїнову, безлактозну каву. Але менше з тим, пілатес дуже сподобався, нічого не зняла особливо, тому що це був процес просто пізнання, що це і як це. Тренер дуже така розумна, кваліфікована, все пояснює дуже чітко, правильно. Було тяжко зрозуміти всі зразу вказівки, тому що тримати і спину, і шию, і руки, і голову, і всі м'язи. Але це дуже класно, тому записалась на десять тренувань, створили мені особистий кабінет. Буду ходити тестувати, ще там просто нереальний зал з цим видом на парк. Я просто в захваті. Коротше, dreams come true. Так що треба буде і попрактикувати цей вид спорту також, якраз в літній період те, що потрібно. Я в захваті. Я така на емоціях, як завжди. Хочеться щось кудись робити, щось їхати, але їду додому і буду займатися домашніми якимись справами. Продовжую своє кулінарне шоу. Отже, хочу зробити зараз смачну курочку з шампіньйонами, з цибулькою і додам потім сметанки. Побачила одна спортсменка дуже часто їсть таке і калорійно, і корисно. І я вже зголодніла, тому теж хочу таку, таку страву. Також в мене є рис. Камера падає. І овочі, та просто овочі. А далі, можливо, на десертик ще візьму свій грецький йогурт, полуничка. Полуничка вже закінчується, тому останні підходи.
Такий в мене смачний мікс. Звичайно, щось сметанка скрутилася, але нічого. Ммм, дуже смачно. Добрий ранок. Зараз сьома ранку, і я йду бігати. Побігли зі мною. Сподіваюся, сьогодні біг зайде і все буде чудово. На вулиці щось похолодало, тому треба бігти швидко. А насправді я збиралася в спортзал зробити низ, але сьогодні вихідний, а я собі дуже класно націлилася на сьому ранку, передивилася, а вони працюють з дев'ятої, ну, звичайно, у вихідний. Тому, коротше, плани змінилися, інший спорт в адженді. П'ять кілометрів зроблено. Пам-пам. Зробила ще прес, маленьку розтяжку. Дуже, дуже все зайшло. Вітер, звичайно, сильний, мені не подобається. У нас в комплексі така гарна лаванда. Мені нагадує комплекс відпочинковий, де я працювала, там теж в сезон. Так було багато лаванди. Дуже вона пахне. Йду додому, робити сніданок, складати прання і всі базові рутинні штуки.
We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways, but your heart's still in mine. Yeah. And maybe we could try it next week again. But I don't wanna think we're toxic. But who
Cares. You said that we're over, hands under covers alone this time. But everything I see still reminds me of you. Back of all your things, the memories of when I kissed you. Remember when we
Маска дочекалася свого часу. Дуже така вона е, мокренька, інтенсивна. Зараз все зволожу і буду оновлена після ранкового бігу.
say to each other, we belong together, me and you.
Нарешті настав час сніданку. Дивлюсь Федорів влог, обожнюю всі його випуски. Дуже класно про український бізнес, захоплююсь. Всім привіт з нової локації. Я вже зібралася йти по справам і гуляти, але ще одна з моїх підписниць попросила поділитися улюбленими книгами, фільмами, серіалами і моїми ютуб-каналами також. Тому я зібрала список, записала все в свої нотатки і хочу з вами поділитися швиденько. Отже, книжки, які я прочитала, які я рекомендую. Як навчатися оптимізму від Мартіна Селігмана. Обов'язково читайте, дуже класні поради практичні. «Сто років самотності» – це такий роман, який всі чудово знають, рекомендую прочитати. «Атлант розправив плечі», також всі читали, знають, був популярний пару років назад, але його значимість залишається навічно. «Сила звички» Чарльза Дахіга. Це типу атомних звичок, це все з однієї сфери, тому обов'язково читайте, це допомагає рухатися вперед. «Роздуми» від Марка Аврелія, це філософія, але наскільки вона чітка, класна, ти просто в кожному його виразі знаходиш щось глибинне і щось у тебе відстрілює. Я думаю, цю книжку можна перечитувати кожен рік, а то й півроку. Так, трошечки закрила двері, продовжую. «Карта культур. Як подолати невидимі кордони в глобальному бізнесі» Ерін Мейєр. Це книжка дуже крута. В нас було з колегами дуже багато aha moments, тому рекомендую. «Міжзоряний мандрівник» – це роман, фентезі, дуже цікавий. Він тебе так заставляє задуматись про силу волі і витримки людини. Нереально класно. «Філософія Тойота» – це просто реальна історія про Тойота, як вони працюють. Дуже рекомендую. «Прагматичний програміст» дуже мені сподобалося. Навіть якщо ти не розумієш там технологічні моменти, кодінг, там дуже багато просто логічних моментів, як працювати в цьому, в цій сфері і тому подібне. Зараз читаю і вже дочитала «Стовпи землі» Кен Фоллетт.
І це нереально крутий роман, тисячу сторінок, але там дуже багато про владу, про стосунки, про любов, про силу волі. Я буду ще багато книжок читати в цьому році далі, але я думаю, що потім я вам список ще надам. <laughs> Далі переходимо до Ютубу. Які канали я дивлюсь? Їх не так багато, хоча наш Ютуб супер великий і класний, і я думаю, що дуже багато в нас крутих ютуберів. Я дивлюся, перша з моєму списку це Ліліан Чу. Я додам, звичайно, всіх сюди. І з неї я зрозуміла, я її дивилася два-три роки, і я зрозуміла, що я хочу знімати свій влог. Сем енд Віктор, вони живуть в Гонконгу, але вони дуже багато подорожують, вони, напевно, з Китаю, але вони жили в Канаді, тобто дуже класні така молодь, пара, яка знімає дуже багато влогів про подорожі, про життя, про таку спокійну рутину. Кіон Чой, це дівчина, яка теж жила і в Америці, зараз вона в Сеулі, вона теж з Сеулу початково, і в неї дуже класні влоги, легкі, прості, нічого такого супер навчального, просто як вона живе. І ще одна дівчина мені подобається, вона з Турції, але вона в Англії живе, вчиться на медика, в неї нереально великі перегляди, не так багато відео, Зеліха Акпінар. Вона така якась просто притягає своєю цікавістю і хочеться її дивитися. Я стараюся все-таки не так багато часу витрачати дивитись чужий контент, а створювати свій, але да, дуже багато є класних влогерів і взагалі каналів. Наступний пункт – серіали та фільми. Я дуже багато люблю дивитись серіалів та фільмів. Я працюю з дому, в мене не дуже активне життя після роботи, тому я після роботи або на вихідних читаю книжки, дивлюсь фільми, серіали і дуже від цього заряджаюсь, мені подобається. Я ось ніколи в житті не мала супер списку, які там е- дуже класні фільми чи серіали саме відбилися для мене. Звичайно, вони є, але я там якось не складала їх в список. Те, що подобається, є такі бестселери, що ми знаємо, там, якщо забити в інтернет, то мені вони теж подобаються, я теж їх ціную і люблю. Я хочу сказати, що найкращий фільм за цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, який я побачила, він самий добрий, самий кращий, це «Хайді». Це фільм про Швейцарію, я його подивилася там, про дівчинку, яка насолоджувалася маленькими речима і просто класно кайфувала і проживала це життя зі своїми проблемами, з усім, але як вона це все сприймала, це було нереально класно. Також хочу відзначити серіал, який я дивилася десь в минулому році. Він взагалі не популярний, але він настільки відбився якось в моїй душі. «Королева краси Єрусалима». Там про історію сім'ї євреїв і теж з покоління в покоління, про їхні там Шлях, біди, про хороші моменти. Якось, я не знаю, так мене цей фільм задів, такі там герої, такі сцени. Дуже рекомендую подивитися. В загальному я люблю серіали, фільми історичні, детективи. Я дуже люблю дивитися фільми про Нью-Йорк, гарний, коли ось це знімають, такий, знаєте, iconic, гарний Нью-Йорк, якийсь бізнес-мотив або якесь кохання, мене це просто заворожує. Тому отакий мій меседж. Дякую всім за перегляд, пишіть ваші рекомендації. Беру вас далі з собою в свій день. Ось цей неймовірний роман. Просто мені було трошки страшно його починати читати, так багато сторінок, здається, психологічно. Але воно так затягує, воно так цікаво. Потужний, величний роман. Фолет – справжній майстер. Обов'язково рекомендаціон. Так, ще плюс один апдейт, який забула сказати і хотіла поділитися в Instagram і в Ютубі. Побачила у дівчини-спортсменки в соцмережах, що в неї є якийсь гарний, більш крутий трекер корисних звичок, такий лист паперу, професійно роздрукований, спеціальний олівчик з, там, з магнітом, все на холодильнику, і вона там поклала свої звички там по харчуванню і відмічає кружечками, чи вона там виконує, чи ні. І я така подумала, боже, яка класна штука, я теж таке хочу, я ж це обожнюю планувати, все робити. Але не знала, де замовляти, це все гроші і час, а я хотіла це вже миттєво. І що ви бачите? <laughs> Я просто створила собі отакий трекер корисних звичок, сама на листку написала, написала червень, написала свої звички, які я хочу намагатися робити кожен день, або частіше, ніж <laughs> зазвичай, просто щоб бачити потім прогрес. І я тут вписала також свої калорії за день, тому що стала слідкувати за харчуванням і хочу мати ціль тисячу вісімсот калорій за день. І ось відмічаю кружечками і стрілочками, ну, хрестиками те, що не виконала. Є, звичайно, що багато невиконаних. Я не претендую на якийсь одразу успішний успіх, все через проби та помилки. Далі в мене силові тренування, також в мене біг, також в мене читання, тому що я зараз дуже люблю читати. В принципі, я могла це і не записувати, але мені просто потім буде цікаво відслідкувати прогрес. Тут в мене є ще курси пі ем пі, і там деякі особисті моменти, які я, на жаль, менше приділяю їм уваги. Але ви можете побачити отут силові тренування, харчування, скільки тут е, хороших кружечків. Так що це дуже класна штука. Ось ще трошечки зблизька. Харчування, силові, біг, читати, пі ем пі. пі ем пі взагалі не роблю. <laughs> Написала, але не готуюсь. Зате читаю, бігаю, тренуюсь, харчуюсь через раз, через раз. Я сподіваюся, чим далі, тим буде більше в мене крапок, а не хрестиків. <laughs>
I can't get enough. No, I can't get enough. I'm falling in love. You're all I'm thinking of. Take up my time, mess with my life, swear I don't mind. Say that you'll stay holding me close, swear it's alright. Yeah. Baby, I feel the rush. Everything that you touch turns to gold. I know. Baby, I'm missing you.
Нічого не купляю, лише знімаю гарні кафе, але я обожнюю ці кафе Бомжур, <laughs> бонжур. Вони всюди є і такі гарні, і затишні. Зараз ідемо обідати щось смачненьке. Можливо, в нас стандартний сінчер.
Don't wanna call you later. You're tearing my heart up like it's paper, and somehow you turn to a stranger. We used to work, now I'm trying to make sure that we're both on the same page. I don't want it to complicate. I know you're riding away. Is there room for us both on the same wave? Nothing breaks like cleanly when there's love on the line. My best friend told me someone that I don't even like. There's nothing left to fix if you don't want me to try. Oh, why, oh, why, oh, why would I? When you were barely even mine.